Доброго дня! Мене звати Дарина і я куратор на базовому курсі інтегративної психотерапії. Я хочу з вами поділитися своїми враженнями від цього курсу. І перше, що мене вражає, це студенти. Вони ну, дуже різні. Це і люди, які щойно почали свій шлях. Це і досвідчені психологи, і психотерапевти. Але всіх їх об'єднує велика жага до контакту, до зцілення, до тої глибинної психотерапії, яка може підняти всі глибинні травми і знайти шлях, щоб їх зцілити. І на цьому курсі розглядають, як відбувається ця магія контакту. Майже по молекулах розкладається, з чого той контакт складається. Це і цінності, це і філософія, це і внутрішній контакт, це і зовнішній контакт. І саме головне, що в цьому курсі ми починаємо з себе, бо зцілення починається всередині. Ми не можемо зцілити іншого, допоки ми всередині не відчуваємо цієї цілісності. І на цьому курсі саме з цього, з цього починається дослідження.